Сьогодні свято Збройних сил України. І тут, на цьому кладовищі, лежать справжні воїни. Воїни, які віддали своє життя за те, щоб була Україна, за те, щоб ми жили в Україні. Сьогодні свято Миколая і свято воїнів З С У. Нехай хлопці, які обороняють зараз нашу країну, нехай їм Бог дає здоров'я. Будьте живими, будь ласка, заради тих, хто тут ось лежить, хто віддав своє життя. Будьте живі. Ви повинні бути живими. Ой-ой-ой, дивіться, горить. Горить моя свічка як. Пожар прямо цілий, а прямо цілий пожар розгорівся. Нехай такий пожар буде в в серцях наших. Ск- Сьогодні згадайте, будь ласка, ті, хто воює, і ті, хто віддав своє життя. Тому що вони теж хотіли і мріяли про життя. Вони хотіли жити в щасті і всьому-всьому, як кажуть, те, що бажає кожна собі людина. Царство небесне вам, воїни наші. І здоров'я Господь Бог давай нашим захисникам. Дай здоров'я.